Найкращий спосіб заробляти в дві тисячі двадцять третьому році. Досить така цікава тема, обширна тема, незрозуміла. З чого мені би тут почати? Насправді є дуже багато способів, як заробляти гроші. Спершу хотів би б я виділити саме такий цікавий, самий новітній – це, звичайно, робота зі штучними інтелектами. Зараз світ стрімко розвивається. Якщо ви дивитесь це відео, почули від мене слово штучний інтелект і не знаєте, що це таке, ребята, все дуже погано. Все дуже погано. Бистро йдіть в Chrome, в Google, забивайте, будь ласка, штучний інтелект, які є софти, і, будь ласка, їх досліджуйте. Про що я саме зараз говорю? Є дуже багато вже сервісів, які замінюють людей. Тобто в плані копірайтинга, створення відео, фотобанерів, відеобанерів, моушн реклама, ну дуже багато про копірайтинг також, про код, кодінг, тобто ай ті-сфера. І насправді штучний інтелект гарно працює. Це не просто щось сире, це вже дуже крутий сформований продукт. І якщо ви не знали про штучний інтелект, то дуже багато людей, тим паче віком старше, люди за тридцять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят років, вони тим паче про нього менше чули. І на цьому можна гарно заробляти. Але як заробляти? Перше, це, звичайно, якщо ви працюєте в якійсь конкретній сфері. Наприклад, ви ес ем ем-ник, медіабайер, чи ви дизайнер, чи ви програміст, то штучний інтелект дуже гарно вам буде допомагати в роботі, і ви будете економити свої години в праці. Відповідно, економія рівно заробила. Але якщо ми говоримо конкретно про заробіток, то хочу вам підкреслити ту тему, що ви тільки що почули від мене, що штучний інтелект замінює нам копірайтинг, створення відео, фото, банерів, моушен, реклама, кодінг і так далі. І є такі біржі, як Upwork, Fiverr, Freelance Hunt і так далі, де люди готові заплатити вам, фрілансерам, гроші за те, щоб ви зробили невеличкі задачі. І ці задачі можуть бути, наприклад, напишіть, будь ласка, копірайтинг для, для сайту по весільним платтям, наприклад, або зробіть мені фотобанер такий-то, такий-то. І зараз вам не потрібно мати ці навики цієї професії, щоб виконати цю задачу. Вам просто потрібно знати, який саме штучний інтелект може зробити її за вас, тобто цю роботу за вас безкоштовно. Тому ми просто беремо, маємо список різних сервісів, які роблять конкретні задачі, заходимо на різні біржі, шукаємо роботу І робимо через штучний інтелект саме готовий варіант цієї роботи, присилаємо клієнту, отримуємо за нього гроші. Все дуже просто, дуже легко. Я не буду зараз це перед вами розбирати, як це поетапно робиться. Ось, але це дуже хайповий напрямок на даний момент, яким користуються тисячі людей. Поки що не десятки тисяч, не сотні тисяч, але тисячі людей по всьому світу цим користуються. Ось, поїхали далі. Я записую це відео на момент, коли зараз наступає літо. Коли зараз наступає літо, і дуже багато людей можуть думати про підзаробітки, особливо люди, які вчаться в інститутах, в коледжах, можливо, в школі. Ось, і я би вам запропонував подивитися в сферу телеграм-каналів. Особливо на українському ринку зараз телеграм-канали ростуть. І їм потрібні такі люди, як закупщики реклами, продавці реклами, люди, які створюють контент. Знову ж таки, ви знаєте, де можна створювати контент. Ми з вами тільки що говорили, що через штучний інтелект. І, відповідно, люди, які займаються адмініструванням каналів. Все це ви можете робити. Все це не потребує супервисоких знань, про які ми будемо говорити пізніше, наприклад. Але ця робота, робота в сфері Телеграму, вона досить проста, якої можна навчитися буквально за декілька днів. І тим паче це не потребує інвестицій. Звичайно, якщо ви хочете мати свій телеграм-канал, вам потрібно буде набратися знань, як це все вести, де закупляти рекламу, як її продавати і потім інвестувати свої гроші в створення свого телеграм-каналу. Але це вже трішечки інший level, про який ми будемо говорити в наступних відео, не в цьому. Наступне, про що я би з вами поговорив, це про те, що про digital-сферу, звичайно, тому що я сам з digital-сфери. Я займаюся рекламою. У мене рекламна агенція, яка веде клієнтів по всьому світу, де ми налаштовуємо їм рекламу в Facebook, Instagram, TikTok, Google, також Twitter може бути і так далі. Ну, в YouTube, звичайно, де ви зараз бачите мене, також ми тут налаштовуємо рекламу. І ми її ведемо до наших клієнтів. І якщо ви новачок і ви думаєте, куди би податися, де би заробляти гроші, то, звичайно, рекламна сфера – це дуже круто. Тобто ви можете освоїти професію за один-два місяці, піти в агенцію або фріланс і заробляти звідси гроші. Тим паче, це сфера, яка вам буде дуже потрібна, навіть якщо ви підете з, зі свого напрямку. Якщо ви підете, ви працюєте, наприклад, як Google-спеціаліст або як Facebook-спеціаліст, який налаштовує рекламу на цих площадках, ви потім починаєте робити там, наприклад, свій бізнес або в іншій сфері, у вас все одно є база марк- маркетингу. І тим паче саме в цих платформах, в яких ви працювали, і ви можете її використовувати для розвитку своєї справи. Це дуже круто. Саме тому я і тут. Тому що спочатку я починав товарний бізнес, де я налаштовував рекламу на свої товари.
Після чого я почав налаштовувати рекламу також своїм клієнтам. Я зрозумів, що мені легше налаштовувати її клієнтам, мені простіше так взаємодіяти, тому що я на той момент я навчався в Австрії, мене не було локально в Україні, були різні моменти, і я її почав, почав працювати на фрілансі по факту. І після того створив свою агенцію. Досить-досить просто. Також, якщо ми говоримо про digital-сферу, то такі напрямки, як ес ем ем, тобто Social Media Marketing для Instagram або TikTok, вони також дуже востребовані. Особливо я хочу акцентувати увагу на створенні вертикального контенту. Тобто це рілси та тіктоки. Так як кожному бізнесу потрібен, потрібен трафік, потрібні охвати. І рілси та тіктоки – це безкоштовний трафік для його бізнесу. І він готовий собі наймати спеціаліста за п'ятсот дві тисячі доларів на місяць, який буде для нього знімати та створювати контент, який буде поститись на тих платформах, які, відповідно, збирають органічні охвати. Тому подивіться в ці напрямки. Звичайно, усе, що б ви зараз не робили, це може бути реклама, social media маркетинг або робота в Телеграмі, ви все одно це все можете зв'язати зі штучним інтелектом, який буде робити за вас деяку частину роботи, і вам, відповідно, легше буде стартанути в цій сфері. Тому заключення цього відео я хотів би сказати, будь ласка, дивіться на штучні інтелекти, розвивайтеся в цьому. Світ йде, тому що якщо десять років назад говорили нам, що купляйте біткоін по долару і він виросте, ми цього не зробили, то те саме можна зараз сказати про штучний інтелект. Якщо ви не будете розвиватися або слідкувати за штучним інтелектом сьогодні, то через десять років ви просто не зрозумієте, що взагалі коїться в цьому світі, тому що штучний інтелект буде змінювати його досить, дуже та дуже швидко. Удачі вам і переглядайте наступні наші відео.